На початку було Слово.
Дорогі друзі, хочу вас усіх привітати. Слава Ісусу Христу! Я радий, що можу знову бути разом з вами через телепрограму, яку ви дивитеся. І велика радість є у тому, що ми можемо роздумати над життям, над своїм життям, що ми можемо навчатися через Боже Слово, тому що Бог зацікавлений, щоб людина на землі жила з подостатком і жила в мирі. І те, на що я хочу сьогодні звернути нашу увагу, це на те, що наша відповідальність, щоб ми жили в мирі. В першу чергу в мирі з Богом, в мирі самі з собою і в мирі з ближніми. Ісус Христос прийшов з небес на землю для того, щоб примирити людину з Богом. Примиривши людину з Богом, Він нам дав служіння примирення. Коли ми можемо брати участь або бути у цьому служінні примирення? Можемо бути тільки тоді, коли ми зможемо мати мир з Богом, мати мир у своєму серці, тоді Бог нам допоможе мати силу виконувати служіння примирення. Хочу звернути нашу увагу на Боже Слово, це Римлян 12 розділ, 18 вірш. Коли можливо, і якщо це залежить від вас, живіть у мирі зо всіма людьми. Слово Господнє нам звертає увагу на те, що коли це можливо, значить, ми повинні знати, що від нас залежить, чи це можливо, чи ні. І питання наступне – а коли? Святе Писання – це є самим тим основним заохочуючим фактором у нашому житті, яке закликає нас виконувати одну чи іншу істину і в ній перебувати. Коли можливо, і якщо це залежить від вас, живіть у мирі зо всіма людьми. Ми зустрічаємо у нашому житті ситуації різні. І зустрічаємо ситуації такі, коли нас образили незаслужено.
І хотілося б якось відтворити гарні стосунки, поправити ситуацію. І коли ти в своєму серці думаєш, що саме та людина, яка тебе образила, вона винна, вона повинна перша пробувати налагоджувати стосунки. Але що про це говорить нам Боже Слово? Наша відповідальність перед Богом є саме в тому, щоб ми знали, що на нас відповідальність, щоб ми жили в мирі. Візьмемо до прикладу. Бог Отець створив людину як вінець свого творіння. Людина згрішила. За те, що людина згрішила, вона отримала від Бога покарання. І Бог у своєму плані спасіння вирішив віддати свого однородженого Сина Ісуса Христа, щоб Він спас людей від їхніх гріхів. Бог Отець був правим, Його Син був правим, але Він іде до людей, які є неправі. І Він першим був ініціатором, щоб примирити людину з Богом, тобто повернути людину до Бога. І це є для нас приклад. Якщо навіть і є сторона, яка з нами повелася неправильно, і нам дуже тяжко розпочати служіння примирення, щоб піти до неї. За прикладом Ісуса Христа ми повинні пам'ятати, що ми повинні виконувати це служіння примирення і старатися робити ці перші кроки. Господь нас у цьому рясно благословить. Ісус Христос для нас приклад, і від Нього ми маємо учитися. Він, коли був на землі, Він виконував це служіння. Він старався бути на усякому місці, там, де його очікували, і навіть там, де його і не очікували. Він ішов, тому що він знав свою відповідальність перед Богом. Так само і ми. Ми повинні використати усі можливості для того, щоб бути у мирі з ближніми. І в першу чергу нам потрібно старатися бути в мирі з Господом Богом. Ми зустрічаємо в житті конфлікти, і це конфлікти така реальність повсякденна, яка приходить до нас. Хочемо ми цього, чи ми не хочемо цього. Але читаючи Святе Писання, ми бачимо, що воно нас навчає, що конфлікт не має володіти нами, а ми маємо бути вищим за нього. І тому повинні скористатися Божою порадою.
Ми знаємо, що є сторона, котра сильно зацікавлена, щоб люди не жили в мирі з Богом, собою і з ближнім. Це душ ворог людський диявол. Він старається різними способами людину оправдати, їй сказати, що ти є права. Якщо вони винні, вони прийдуть до тебе. Ми знаємо, що він, спокусуючи Ісуса Христа, насмілився прийти до Нього, коли він був в пустині, в пості й молитві, і його випробовував. Але Господь переміг. І тому, коли нам тяжко, коли нам здається, уже нас не хватає сили, нам треба прийти до того, хто нам дасть силу. І Ісус Христос закликає нас: прийдіть до мене, знеможені і обтяжені, і я заспокою вас. Починаючи служіння примирення, ми повинні знати, що у нас в першу чергу має бути молитва до Отця. Молитва до Бога, щоб Бог нам дав таке слово, яке би могло б досягнути людського серця і щоб дало благодать тим, хто його чує. Ісус Христос звертався до різних людей. Слово Боже нам дає застереження. Щоб ми могли жити в мирі, для нас повинен бути стержень, якого ми тримаємося. І апостол Павло до Филип'ян у 4 розділі з 8 по 9 вірш нашу увагу звертає на наступне. Наостанку, браття, що тільки правдиве, що тільки чесне, що тільки праведне, що тільки чисте, що тільки любе, що тільки гідне хвали, коли яка чеснота, коли яка похвала, думайте про це. Чого від мене навчилися і прийняли, і чули та бачили, робіть те, і Бог миру буде з вами. Наше служіння, примирення, воно може бути успішним тільки тоді, коли у нас буде божественний мотив. Він не буде людським мотивом, він не буде лукавим мотивом, він не буде мотивом на збагачення або на якесь матеріальне благо, або знайти людину і з неї мати якийсь зиск. Хоча це мало місце у житті деяких людей, про що нам відкриває Слово Боже. І апостол Павло, навчаючи нас, нашу увагу звертає на останку браття, що тільки правдиве. Хто нам відкриває правду? Правдою є Ісус Христос. Він є дорога, правда і життя. Нагорна проповідь для нас це є інструкція, як може жити людина у новозаповітній період.
Якщо ми там в Старому Заповіті читали око за око, зуб за зуб, то Ісус нас навчає: благословляйте тих, хто вас проклинає. Де взяти силу, щоб благословити тих, хто говорить твій адрес недобре, хто тебе хоче осоромити або несправедливо засудити. В Ісуса Христа є сила. Таких людей піднімає Бог. Що тільки чесне, що тільки праведне і що тільки чисте. Ми знаємо, що Слово Боже, воно проходить до розподілу духа і душі. Воно судить наміри і думки людські. І коли ми на основі Божого Слова виконуємо оце служіння, ми завжди будемо мати успіх. Господь прийде своїм благословінням. В нас будуть відновлятися стосунки. Нам не потрібно залишатися у засмученому стані. Мені приходиться не один раз спілкуватися з людьми, які не задоволені самі собою. Вони в своєму серці не мають миру. Наприклад, коли вони не вірять, що Бог їм простив, коли вони покаялися перед Богом. Вони продовжують своє прощення просити у Бога майже у кожній молитві. Святий апостол Іван нас навчає, каже, що коли ми гріхи визнаємо, то він, будучи вірний та праведний, прощає. Що потрібно нам зробити, коли ми покаялися у нашому гріху перед Богом і визнали за своє особисте життя? Ми повинні не забути подякувати і сказати: Господи, я дякую, що Ти мені простив. Яка реакція, якщо, наприклад, ви були винні комусь 1000 гривень або доларів, або інші якісь кошти? Ви приходите до людини і хочете їй віддати. Але у вас не виходить. І ви є просто потерпити мені, потерпи ще трохи. Людина каже: я бачу, ти стараєшся, але ти не можеш. Я тобі прощаю. Яка реакція людини на прощення, коли нам простили? Людина саме в той момент, вона усміхається, вона така рада. І вона каже: я дуже дякую, що ти мені простив борг. Невже це правда? Невже я тобі не винен? Людина каже: ні, ти мені не винен. Ми такі раді, і ми йдемо додому. А що відбувається, коли ми, визнаючи свої гріхи перед Богом, кажемо: Господи, прости нам? Ми повинні знати, що Бог простив нам гріхи.
І коли ми відчуваємо і знаємо, що нам просив, нам треба обов'язково покаятися перед Богом, подякувати Богу за прощення і помолитися, щоб далі ми отримали силу йти переможно. Коли у тебе стосунки налагоджені з Богом, ти маєш добрі стосунки з Ним, ти можеш бути успішним у служінні примирення для інших людей. І тому пам'ятаємо, дорогі друзі, що на нас лежить відповідальність жити в мирі з усіма людьми. І тому пам'ятаємо, що є друга сторона, яка зацікавлена, щоб ми не жили в мирі і не робили кроки до примирення. Це потрібно відкинути. Наступне, щоб у нас життя проходило в мирі, ми маємо прийняти застереження, про яке читав Филип'ян 4, 8, 9. Бог для нас показав приклад примирення і служіння через Ісуса Христа. Він був прав, але йшов до неправих. І так само ми повинні старатися йти до тих, хто нас образили, але йти і пробувати налагодити стосунки, щоб відновити їх, жити в мирі за згодою, для слави Господа і в радості. Господь покликав нас саме до такого служіння. Будьте благословені!